Слава Україні!
Героям слава!
Поруч зі мною гравець команди В К В Олександр Симчишин, один із героїв матчу, який щойно завершився. Олександре, вітаю команду і вас особисто з першою перемогою в сезоні.
Дякую.
Діліться, будь ласка, враженнями, як складалась гра.
Так, добре здоров'я. Е, гра, я вам скажу, е, спочатку, як для мене, е, складалась важко, тому що я вже давно не займався футболом, давно не грав. І тим, тим паче на такому по- ну, на штучному полі, бо я велике грав. І для мене дуже важко було війти в ритм, е, відчути команду. Це було для мене реально важко. Е, команда, команда просто грає, грала інші турніри, то вони більш зіграніші. Я до них вже влився. Е, пару раз вийшов на заміну, е, пару віддав передачі, війшов в в ритм гри і, в принципі, нормально почав грати. Е, що по команді? Ну, команда, як бачите, по рахунку одинадцять два, здається, бо я вже навіть забув рахувати. Е, це, я вважаю, гра впевнена, гра реально майстерна. Видно, що наша команда набагато сильніша за противників. І, в принципі, все. Я задоволений гри- грою дуже.
Дебют склався, можна сказати, так.
Дебют? Так, на ура.
Е, які е, настрої в команді, які очікування від сезону, чи є взагалі якісь такі завдання?
Ну, завдання у нас, звичайно, є перше місце. Вийти в наступну лігу. Це навіть не обговорюється. Це і так зрозуміло. Настрої перед матчем були такі, я вам скажу, недооцінка суперника була. Ми дуже впевнені вийшли. Е, мандражу в мене взагалі не було. Е, за інших не буду казати. Ну, я думаю, що в них теж не було, тому що ми такі там жартики. Е, на, коли розминалися, то у нас там така атмосфера була більш е, жартівлива. Тобто несерйозна, так скажемо.
Як воно грати в офіційному матчі е, разом з е, своїм членами своєї сім'ї?
Е, ну, це пе- це вперше в мене таке. Я завжди, коли грав, то це е, люди, з якими я взагалі не маю ніяких зв'язків родинних. А тут е, з батьком, з своїм братом меншим, е, та впевненіше від- відчуваєш е, поле краще, бо ти з ними е, ходиш вдома, граєш, десь тренуєшся, десь так в дворі вийшов, пограв. І тут на полі набагато легше грати з, там, з братом, ти відчуваєш його, ти знаєш, куди він побіжить, ти знаєш, куди він віддасть, ти знаєш, що він буде роб- робити, тому що ти майже в ньому в голові сидиш. І тому я вважаю, що з батьками, ну, з батьками, е, з родинними батьками можна грати. Це задоволення.
Е, Є більше взаєморозуміння, але чи є, можливо, більше відповідальності в таких випадках, чи ні?
Е, ну, відповідальність, звичайно, є, тому що батько може десь крикнути, десь щось йому не сподобається, десь ще щось. Але, знаєте, це як е, така, е, такий робочий підсказ. Тобто це е, десь підсказати, десь щось крикнути, таке це нормально, якщо чесно. Таке по, по, по-батьківському це нормально.
Що ж, головне, що команда не тільки перемагає, але отримує задоволення від е, гри.
Так.
Е, Бажаю і надалі вам отримувати це задоволення. Дякую за спілкування і слава Україні!
Дякую вам теж. Героям слава!